На початку вересня відзначають День спеціаліста з адмінпослуг. Так, в Уманському ЦНАПі продовжують вдосконалювати роботу. На сьогодні тут працює команда з адміністраторів, які пропонують понад 270 видів послуг. Детальніше про роботу центру в сюжеті колег з телестудії «Умань».
В Уманському ЦНАП потужна команда, яка забезпечує своєчасне, повне і якісне надання адмінпослуг населенню з дотриманням усіх принципів верховенства права. Адміністратори постійно удосконалюють свою роботу, розширюється спектр послуг, забезпечується комфортне перебування відвідувачів та висока якість обслуговування.
6 вересня в Україні відзначається День адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Це професійне свято, схвалене Кабінетом міністрів України та підписане Президентом 26 травня 2021 року. Станом на сьогодні у нашому центрі працює 8 адміністраторів, які є досвідченими фахівцями та професіоналами своєї справи. Щодня адміністраторами в середньому обслуговується до 250 осіб. За місяць надається більше 2000 послуг. На даний час через адміністратора ЦНАПу надається 276 видів адміністративних послуг. Це послуги з реєстрації місця проживання, речових прав на нерухоме майно, реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Чи вперше отримуєте послуги у ЦНАПі нашому Уманському?
Ні, не вперше. Отримувала паспорт громадянина України вже декілька разів. Ось діток привезла на перший паспорт.
Чи задоволені, як тут обслуговують?
Задоволена, все завжди вчасно, пунктуально, все добре.
Кожного разу, як мені потрібно, я тут є. Дуже швидко, оперативно, все добре.
А які послуги вже отримували?
Міняли паспорт, фотографію в паспорті, потім реєстрація була зафіксована.
А сьогодні що отримуєте?
Сьогодні я отримую витяг з реєстру територіальної громади.
Ви вперше сюди прийшли за послугою?
Не вперше.
Які ваші враження, як тут обслуговують?
Дякую, дуже гарно. Дуже, да, все сподобалось дуже добре.
В ЦНАП я звертаюсь вже не вперше, звертаюсь по потребі постійно, тому що це зручно, це, ну, швидко і без, скажімо, без проблем можна вирішити те питання, яке ти хочеш вирішити. Тобто або щось, якісь дії з твоїм паспортом, або з будь-якою довідкою.
Сьогодні ти по що прийшов?
Приходив за довідками із земельного, скажімо так, управління.
Як ти оцінюєш роботу адміністраторів?
Дуже добре. Дуже вічливі, приємні. В принципі, мені все подобається. Я задоволений. Дякую.
Користуючись нагодою, щиро вітаю адміністраторів Центру надання адміністративних послуг із професійним святом. Бажаю не зупинятися на досягнутому, відповідати найвищим стандартам в роботі та успішно розвиватися.